Всім привіт! Звати мене Оксана і мені тридцять сім чудових років, я мама двох чудових дітей і саме два роки тому придбала собі ноутбук і вирішила змінити державну службу на опанування нової професії, віддаленої для себе, саме це робота онлайн. І почала з того, що півроку я працювала менеджером в компанії, менеджером саме продажів, опанувала для себе нову цю професію, а в подальшому в цій же ж компанії почала працювати як лектор і реалізую себе зараз і надалі в цій професії. Паралельно до того я не зупиняюся і постійно навчаюся. І почала опановувати саме курси по навчанню, по тому, як запустити свій товар, як запустити рекламу в Facebook. І одним з важливих елементів на навчанні це все ж таки створення сайту, який би продавав. І для початківця, так як для мене, було в першу чергу дуже важливо, щоб він був легко створюваний, так? Тому що дуже багато нової інформації, і от саме на те, щоб наймати програміста і створювати собі сайт за окрему плату, я вирішила самостійно навчитися створювати такі односторінкові сайти для своїх запусків. І на цьому навчанні я також знайшла цей чудовий конструктор, який і захопив мене своєю легкістю. По-перше, були спроби мої також створювати сайти на інших конструкторах, які більш такі незручні, тому що там англійською мовою, десь складний інтерфейс, десь незрозуміло, багато запитань виникало. І окремо потрібно було купувати курс, щоб ще опанувати той конструктор, який, якби, на якому потрібно було зробити швидко сайт. А коли я потрапила на lp mobi, я зрозуміла, наскільки тут комфортно. Перше, це швидкість, легкість, доступність. І тут є окреме своє таке коротеньке навчання, але воно дуже таке, якби дійсно чітко по, по, по пунктам, без зайвої води. І навіть якщо є якийсь пункт із, із цих розділів щось не зрозуміло, у мене завжди є технічна підтримка, і мені відповідали доступною мовою, розказували, пояснювали всі моменти, нюанси, які я, можливо, не так зрозуміла як початківець. На даний момент я користуюся саме тарифом безкоштовним, тобто це ще один великий бонус для початківців, які ще не окріпли у Фейсбуці, не окріпли в запусках, і, і також є якби ось безкоштовна можливість протестувати свої здібності. В майбутньому планую дійсно ж придбати наступні пакети, щоб масштабуватися лише тоді, коли окріпну вже якби саме в запусках наших, ну, своїх товарів.
І також дуже зручно, що саме створення лендінгів, воно максимально легке, інтерактивне, тобто просто е, заходиш, обираєш шаблон і редагуєш той шаблон. Підставляєш свої ціни, підставляєш свої фото, міняєш текст, і на цьому все. І ніяких додаткових знань, і вже якби три мої тестові запуски, вони скрізь клієнт бачив мій сайт і доходив до нього, і робилися навіть кілька таких замовлень. Ну, все, звісно, залежить ще від того вміння у Фейсбуці розумітись і заповнювати всі ці моменти. Ось таким чином дуже корисно, дуже цікаво і дуже легко користуватися. Рекомендую всім і всі мої знайомі, хто також зацікавився темою запусків, також я одразу рекомендую їм займатися саме на lp mobi. Такий мій досвід. Дякую вам за увагу і всім хороших продажів, хто починає опановувати щось нове.